Доброго ранку, любі фантазерики! Я рада вас вітати на занятті з математики. Сьогодні ми підемо в гості до дівчинки Наталки, але з нею трапилася така пригода. Вона хотіла зробити своїм лялькам шарфики і заснула. Раптом забіг котик, кошик перекинувся і всі клубочки покотилися на підлогу. Поки вона спить, давайте допоможемо їй зібрати клубочки. Якого кольору клубочок? Так, синій. Давайте ми його покладемо до кошика. Скільки клубочків у кошику? Так, один. Давайте ми допоможемо зібрати інші клубочки до кошика. Зібрали. Скільки їх? Вірно, багато. Скільки клубочків у кошику? Багато. Молодці. Та ще у кімнаті залишився один предмет на підлозі. Він був серед клубочків. Що це? Це куля. Давайте з вами уважно розглянемо цей предмет і повторимо ще раз його назву. Що це? Куля. Молодці, малята. Скажіть, будь ласка, яка куля? Так, вона кругла, гладенька. На що схожа вона? На сонечко, на м'ячик. Якщо куля кругла, гладенька, схожа на м'ячик або на сонечко, що вона вміє робити? Так, котитися. Куля може котитися. А я пропоную пограти вам в гру «Чим схожі, а чим відрізняються». Приготувалися? Увага! Перед вами два кошики. Погляньте, будь ласка, і скажіть, чим вони схожі, а чим відрізняються. Так, вони схожі формою, кольором. У них по три яблучка, а відрізняються вони розміром, вірно. Перед вами дві фігури. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Так, вони обидві круглі, червоного кольору, а відрізняються чим? Вірно, розміром. Молодці.
А тепер погляньте на ці дві фігури. Чим вони схожі, а чим відрізняються? Так, вони обидві мають круглу форму. Вони невеликого розміру, але вони різні за кольором. Молодці, малята! Ну, а зараз до вашої уваги дидактична гра «Чого не стало». Подивіться уважно. Перед вами на екрані овочі та фрукти. Давайте разом назвемо їх. Це картопля, помідор, банан, морква та яблуко. Що з них має круглу форму? Вірно, помідор і яблуко. Молодці. А тепер погляньте уважно. Тепер заплющіть оченята, розплющіть і скажіть, чого не стало? Вірно, помідора. Молодці, ви дуже уважні. А тепер я пропоную вам скласти овочі до кошика, а фрукти до тарілки. Склали. Назвіть, будь ласка, овочі, які лежать у кошику. Так, це помідор, картопля і морква. А фрукти, які лежать на тарілці? Вірно, це яблучко і банан. А чого більше? Більше овочів у кошику. Молодці, малята! А тепер давайте разом з вами пригадаємо, про що ми говорили на сьогоднішньому занятті. Про кулю. Яка куля, малята? Так, вона кругла, гладенька. Що вона може робити? Може котитися. На що вона схожа? Так, на сонечко і на м'ячик. Ви великі молодці, ви трудівники. Я вам дякую за увагу і до побачення. Я прощаюся до наступної зустрічі.